У Бродах храм Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі потребує коштів на відновлення після пожежі. Щонеділі тут відбуваються божественні літургії. Деталі у сюжеті.
Традиційно у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі миряни чисельно відвідують його, випрошуючи у Всевишнього миру нашій Україні, здоров'я нашим захисникам та усім, які його потребують у теперішній час. Цієї неділі до мирян із духовними роздумами щодо уривку із Євангелії звернувся настоятель храму.
Дорогі брати і сестри, у сьогоднішньому євангельському читанні Ісус Христос показав свій родовід, відкрив своє минуле, не приховуючи жодного факту. А чи готовий ти показати перед Ним своє минуле, показати свою історію життя? Чи готовий ти прийняти Спасителя у своєму серці? Тому довірся, як Авраам, молися, як Давид, як пречиста Діва Марія, скажи Богові: так, ось я твоя слугиня, твій слуга, нехай мені станеться по твоєму слову. І проси у Господа і молися до Нього: Боже, дозволь мені грішному гідно виконати свою місію у Твоєму задумі спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Саме цієї неділі духовенство храму освятило спеціальний хліб, який християни споживатимуть під час пісного святвечора 24 грудня, як символ присутності новонародженого Ісуса у кожній родині. Нагадуємо, що навесні у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі трапилася пожежа, яка завдала чималих збитків. Ми від телеканалу «Броди online» продовжуємо закликати людей доброї волі для фінансової допомоги. Реквізити подаємо в описі під відео.
І складаючи побажання належали до Твоєї великої родини Божих дітей, благослови всі наші родини, щоб у них панували мир, любов і згода. Благослови нашу працю і труди, щоб ми в здоров'ї заробляли на хліб насущний. Благослови нашу церкву і наш народ, дай, щоб він розвивався в вірі, благочесті, дай, щоб у ньому завжди панувала свобода, добробут і єдність. Бо ти сонце правди, настояще світло для всіх, що блукають у темряві. І тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Повну версію недільного богослужіння ви можете переглянути у прямій трансляції телеканалу «Броди online». Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».